Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Вода Трускавецька – наш партнер, партнер нашого ефіру. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Триває наш збір, шановні. Я вас закликаю його підтримувати. Ми з вами виводимо з ладу разом російські ударні дрони, які працюють як по радіоканалу, так і безпілотники на оптиковолоконному зв'язку. Всі реквізити в описі до цього відео. На зв'язку з нами зараз Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Я буквально одразу починаю наш ефір антифейковою рубрикою, яка називається «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Російська дезінформація, яку, на жаль, підхоплюють і в Сполучених Штатах Америки. Дві події, які, я вважаю, пов'язані між собою, це приїзд до Вашингтона представника Путіна, якого звати Кирил Дмитрієв. Кирил Дмитрієв зустрічався з американськими політиками, побував на американському телеканалі Fox News, на якому сказав, що Путін виступає за там всеосяжний мир в Україні. Паралельно, практично синхронно із цим, Росія завдала тяжких ударів, в тому числі балістикою по українським містам. В Кривому Розі росіяни робили свою звичну справу, вони вбивали людей, в тому числі вбивали дітей. І це справді відбувається і відбувалося синхронно із заявами, із тим, що робив представник Путіна в Вашингтоні. Пане Романе, питання до вас наступне. Ну, у мене є особисто, особисто дві версії з огляду на те, що відбувається. Це або російський диктатор Володимир Путін вважає Дональда Трампа цілковитим ідіотом, вибачте, будь ласка, і водить його навколо пальця цією псевдомирною риторикою. А, або це от, власне, і, і є суть цього плану, мирного плану врегулювання, в якому просто немає місця ані Україні, ані українцям. Можливо, є ще якийсь третій варіант. Підкажіть нам.
А, пане Дмитре, що стосується слова «ідіот», його можна замінити на будь-який інший іменник негативного плану, і ви в цьому відношенні не прорахуєтесь, бо дійсно за вказівкою московського фюрера реалізується операція «Гра в Трампа», і цю особу, як і багатьох, хто його оточуючи, оточує, включаючи Стіва Віткоффа, мають просто за мавпочок, за маріонеток, якими можна легко гратися.
А ту поєднання, той дуалізм, який ви відзначили, його можна спостерігати впродовж це дванадцятого року війни. Це розпочалося ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Ось тут переговори, ось тут обстріл і жертви. Тому це давній ка ге бешно-еф ес бешний план, який постійно реалізується Москвою. А оця жорстокість обстрілу, вона поєднана і пояснюється тим, що, бачите, тепер не з Вашингтона бігають до Москви і чекають по дві, по вісім, по десять годин у приймальних, а тепер бігають уже із Москви. І тому ця ненависна жорстокість до людей, до свободи, до демократії і так далі. Тому а, тут навіть не слід серйозно перейматися, а що звучало, що говорилося, з ким і як, хоча це має якесь значення, але воно похідне. От найважливіше тут оцей дуалізм, який ви помітили, який дає відповідь на питання, що розмова із фюрером московським про мир – це даремна трата часу, що всякі паузи, вони приводять до того, що ця істота з Кремля, вона тільки накручує ненависть і застосовує жорстокі і найжорстокіші засоби ведення війни. А коли залишають жертву однією, а ще мародерствують над нею, чи через тарифи, чи через спроби нав'язати всякі корисні копалини і е, угоди про корисні копалини, і фюрер московський це бачить, він скаженіє, він ще більше підігрує, ще більше грається у Дональда Трампа як в маріонетку, використовуючи його для того, щоб натравлювати його на жертву. І тому ця, ці події можуть обертатися безкінечно. Вони розраховані на те, що як можна сильніше притиснути до себе істоту, подібну Дональду Трампу, бо для московського фюрера Трамп – це реанімаційна в міжнародних відносинах, міжнародній політиці. Бачите, вони бояться словами назвати, що це агресор, що це російська ракета. Ну, годі вже згадувати ті проекти рішень, які намагалися нав'язати Генеральній асамблеї ООН Сполучені Штати Америки, а потім протягнули через Раду безпеки, бо там реалізується принцип «какая разниця», як називати агресора, так чи так, як йому оцінку давати. Так і нинішня ситуація. Пам'ятаєте фразу двохтижневої давності, де На запитання журналісти подібного чину, як ви задали зараз мені, а Дональд Трамп відповів, так там же йде війна, вони ж воюють. Тому в нинішній ситуації тут якби зрозуміло і та операція спец, яку проводить з Кремля по відношенню до Трампа, і реакція Трампа як людини, яка накачана сьогодні по вуха брехнею і принципово не хоче, а може й не може в силу своєї інтелектуальної відсталості розібратися у всіх цих процесах. Бо він від того, що його хвалять зранку до вечора, і ця похвала в нього повсім повністю стерла геть розум, він не, не може розібратися у тому, що насправді відбувається. І коли зараз а, багато хто каже, що там Дмитрієв їздив купувати чи брехати про те, що купувати Дональда Трампа. Ну, я можу повірити в те, що Дональда Трампа можна купити, але Сполучені Штати купити не можна, тому що там є різні складові, в кінці кінців є суспільство, яке бачить у всю цю з одного боку брехню, а з іншого боку просто ненависну жорстокість рашистського фюрера по відношенню до українців.
А ось цей новий фаворит Дмитрієв, так? Фаворит Путіна, звісно. Як ви думаєте, він повіз певні пропозиції від російського диктатора американському президенту?
Пане Дмитре, я не випадково використав оцей пасаж, що бігають тепер уже не з Вашингтона в Москву, а з Москви в Вашингтон. Що трапилося поточного тижня? Вівторок і середу були прийняті нові санкційні списки. До речі, зверніть увагу, про них ніхто ніде нічого не говорить. Щоправда, одна особа була виключена з санкційних список, списків. Були також заарештовані цілий ряд суден, які обслуговували той сірий флот, який не страхувався і який на чорні ринки постачав нафту і світлі паливно-мастильні матеріали. Зрозуміло, що а не реалізація пункту і спільної заяви російської, американської і ріядської, де йшла мова про легалізацію Россільхозбанку, про повернення Россільхозбанку до системи міжнародних розрахунків SWIFT, по право надавати страхування судам, які перевозять аграрну продукцію. Після того, коли Росія фактично повністю саботувала можливість запровадження режиму припинення вогню в акваторії Чорного моря, ці процеси вони змусили забігати московського фюрера і відправити свого гонця. Те, що прозвучало в ефірі на Fox News, що, бачите, ми вже чуть там не знов видобуваємо і розробляємо видобуток нафти в Арктиці, що ось-ось будемо видобувати і збагачувати рідкісноземельні метали і мінерали, і е, третє, там співпрацювати в відновленні авіаційних перевезень. Це поки що прожекти. Насправді, під час цієї зустрічі між Віткофом і е, Дмитрієм обговорювалося тільки питання, так ви будете реалізовувати досягнуті домовленості, чи ви здатні рухатися по питанню від секторальних а, запроваджень зупинки вогню до загальних всеосяжних тридцятиденних. Можу відверто сказати, що прогрес у цьому відношенні дорівнює нулю. А те, що говорив Дмитрієв, це свого роду так замазування очей. З одного боку американцям, з іншого боку всьому світу. Ну і дуже важливо розуміти у цій ситуації, що друга зустріч, яка відбулася Ліндсі Гремом, стосувалася, власне, законопроекту по п'ятисотвідсоткове мито на країни, які закуповують російські світлі нафтопродукти і сиру нафту. Власне, ось і весь здобуток, який мав у, під час візиту Дмитрієва. А ця фраза «зустрівся з представниками керівництва», зустрівся з Віткофом і зустрівся з Ліндсі Гремом і ще двома представниками, авторами цього законопроекту, який підготували сенатори. Тому в цьому відношенні, скажімо так, тут одна справа слова, які треба розуміти і сприймати, і зовсім інше – це просування по бажанню все-таки досягти того, що, про що було домовлено попередньо між українською і американською стороною. Якщо додати до цього, що весь тиждень у Сенатському комітеті з питань оборони йшли слухання по питаннях оборони і безпеки, де, коли говорили про Африку, говорили про злочини Росії в Африці, говорили про Європу, говорили про злочини Росії в Європі, говорили про Азію, говорили про злочини Росії в Азії. Там, коли читаєш ці стенограми цих слухань, таке питання, таке от, ну, представлення, що насправді ключовим ворогом Сполучених Штатів є не Китай, як вони малювали собі, а є насправді Росія. Та ще й найгірше, що Росія за собою скрізь тягне і ініціює Китай на певні кроки. Тому в цьому відношенні, з моєї точки зору, цей візит – це лише спроба а, за наказом московського фюрера Кирила Дмитрієва якось продовжити цю операцію притискання до Дональда Трампа.
Пане Романе, То так, по великому рахунку, нас всіх, нас всіх з вами розвели свого часу. Я згадую Будапештський меморандум з його assurances, а у випадку з російським текстом гарантіями безпеки Україні. І це було не вперше і, на жаль, мабуть, не востаннє. Ми також згадуємо, що Україну свого часу примусили, ну, буквально здати, здати високо збагачений уран, щоб вже не було жодних можливостей створити зброю стримування. В нашому варіанті реально зброю стримування. А що ви думаєте, дивлячись на оцю біганину із Москви у Вашингтон, Путін може розводити зараз Трампа? Розводити от Арктикою, Ілону Маску можуть запропонувати якусь космічну програму, а і, е, можливо, можливо, е, так би мовити, е, створенням ілюзії відривання Росії від Китаю. От те, чого прагне Дональд Трамп. Ну, ілюзія ж така створюється. Якщо бігають із Москви в Вашингтон узгоджувати плани, ілюзія створюється. Але насправді це може бути такий класичний кагебійський кидок. А що, що ви думаєте, на, наскільки Трамп може на все, все це проковтнути?
Ну, Трамп з точки зору своєї авантюристської особистості може і міг би це проковтнути. Але окрім Трампа є ще й інші особи, які а, іноді дозволяють собі приймати рішення, які не співпадають з позицією Трампа. І чим далі ситуація буде розвиватися, тим в авантюризм Трампа все менше і менше будуть грати. А з моєї точки зору, взагалі, дивлячись на нинішню ситуацію, яка розвивається навколо Трампа, то він дуже пришвидшеними кроками рухається до імпічменту. Це перше, на що треба звернути увагу. Друге, на рівні середньому і технологічному рівні вже очевидно, і це підкреслено слуханнями і в Пентагоні, і в Сенаті, і в Конгресі, про те, що все активніше і активніше система усвідомлює, що першим ворогом Сполучених Штатів, і це стосується і в Індотихоокеанському регіоні, і а, в Європі, є Росія. І це зрозуміло, що а, при такому розвитку подій система буде реагувати на Росію, а не на Китай. Цікавий момент, що все глибше і глибше в аналітичних матеріалах державних служб зазначається: в Африці Росія з Китаєм, в Європі, а й воюючи проти України, Росія з Китаєм, в Азії протистояння Сполученим Штатам Америки Росія з Китаєм, в управлінні а, о забезпеченні хуситів, Хезболи, Хамасу, Росія з Китаєм і з Іраном. І це стає зрозумілим. Зверніть увагу ось на цей фрагмент, який трапився днями.
Візит Хегсета до Японії, Філіппін, тридцятого розпочинаються навчання навколо Тайваню і так далі, де Сполучені Штати Америки проявляють повну німоту, і в цей момент міністр закордонних справ Китаю з візитом прибуває трьохденним до Москви. Причому говориться про те, що в цей час вони займаються підготовкою візиту Сі Цзіньпіня, а потім і Путіна до е, Пхеньяна, до, даруйте, до Пекіну. Три дні готувати візит, що важко сісти за стіл і подивитися папери, які можна прочитати, ну якщо не за одну годину, хай потратять на це в зв'язку з тим, що відповідний вік, там дві чи чотири години, але три години розглядати а, план поїздки Сі Цзіньпіня до Москви, як ви розумієте, це просто а, незрозуміло і непояснювально. А чому прибував? Тому що обговорювалося те, що обговорювалося напередодні проведення так званої спеціальної військової операції по відношенню до України між Сі Цзіньпінем і Путіним на спільній зустрічі. Тобто очевидно, що між Пекіном і Росією є повна координація дій, і це підтверджено слуханнями і в Сенаті, і в Конгресі. Тому а, про цей роз, е, розкол між Пекіном і, Вашин... і, і Москвою можна хіба що помріяти, або тим більше думати про те, що можна зробити крок Ніксон навпаки, це фантасмагорична уява в нинішній ситуації близькості між Пекіном і Москвою.
А що ви думаєте, Сі Цзіньпін може підігравати Путіну у створенні цієї ілюзії, що нібито Росія готова лягати під Трампа, ну, називаємо речі своїми іменами, так? А для того, щоб досягти своїх тактичних якихось цілей. Ну, наприклад, щоб пом'якшити економічні санкції проти Росії або взагалі їх скасувати. Тим більше прецедент же ми з вами бачимо, Трамп не запровадив мита а, щодо Російської Федерації.
А, от, от тут дуже важливо, пане Дмитре, ви самі собі дали відповідь на питання. Коли е, фокусуватися, власне, через величезне збільшувальне скло на Україні, тоді всі інші аргументи, всі інші позиції, всі інші події стають дрібними. Але якщо брати от нинішню ситуацію, зважувати її, то подією номер один є тарифи. Вони накрили весь світ, і весь світ в стані шоку.
А світ поки що не дійшов і не розкопав от те, що ви сказали, чому по відношенню до України десять, по відношенню до Росії зеро. А, і що це за математика така? Більше того, коли декілька днів втюхували світу, що тарифи і всю ці оподаткування розробляв, бачите, штучний інтелект, а потім всі зрозуміли, що сів дядько якийсь із ручкою і щербатим олівцем не загостреним, бо це видно на помилках, узяв, поділив експорт усіх країн на негативне сальдо по цій країні торгове, а потім цю суму поділив на два, і як якраз додав до десяти, і вийшло ті показники, які розрекламовує Дональд Трамп. Тому примітивізм Трампа і його нефахової команди тут випирає. Відтак очевидно, що у нинішній ситуації Сі Цзіньпін тему тарифів використає для того, щоб все ближче і ближче гратись в економічні союзи з Європою, щоб розігрувати карту України у цій ситуації. Тим самим буде займатися і фюрер московський, граючи тільки в цей час із Дональдом Трампом, звеселяючи його, його геніальними, безумними ідеями, як назвали це в виданні «Економіст», енциклопедію дурості, подібні підходи до встановлення а, тарифів і так далі. Тобто, розумієте, коли в ситуації в міжнародних відносинах, як кажуть, як каже наука, присутні такі актори, як московський фюрер і американський манхеттенський доні король, він же а, великий, а, у цій ситуації прогнозувати якийсь а, розвиток подій на декілька навіть днів, ну це зовсім невдячно. Що стосується Сі Цзіньпіня, то його поведінка зрозуміла. Він буде сидіти, як я вже не один раз сказав, на березі річки і чекати. Чекати або тої моменти, хто хтось оступиться, чи фюрер московський, чи Трамп. І тоді він зробить лише один крок. Він просто підніметься і відступить назад від краю річки, щоб не впасти в обрив. Але думати про те, що він буде в якусь серйозну гру грати, діяти, кожен його порух у цій ситуації грає проти нього. У нього є своя задача – мінімальними кроками, кроками розвивати економіку, будувати ще кожен день одну чи дві бомби ядерних, бо в них план до тридцятого року довести ядерну потужність, яка б зрівнялася з російським і із американським, а це в районі п'яти тисяч боєголовок, а до них ще треба відповідні ракетоносії. І тому він ніколи не буде висовуватися у лідери ніякого міжнародного процесу.
Буде говорити оті круглі, а, нікому не потрібні, незмістовні фрази а, з трьох лозунгів, з трьох етапів, з трьох стрибків і так далі. І більше нічого. Оце те, на що здатен Сі Цзіньпін. Таємно при цьому поставляючи до Росії зброю, компоненти озброєнь, подвійні технології для виробництва зброї.
Пане Романе, ну взагалі цікава позиція у китайців, та? Тобто, якщо у росіян а, руки по лікоть в крові і, в принципі, люди, які мають мозок і розум, розуміють, що вони стали нацією вбивць, ну, об'єктивно, так? Китайці просто спокійно за всім цим спостерігають і дивляться, хто ж помилиться першим. А скажіть, будь ласка, все-таки повернемось до удару по Кривому Рогу. Ну, правда, погодьтеся, бити балістикою по житловим кварталам, причому касетними, касетним боєзарядом, щоб вбити чи там поранити якомога більше людей. І реакція світу, ну, є майже нульовою. Правда? А з іншого боку, якщо себе поставити на бік там наших партнерів, а реально, чим би вони могли зараз відповісти, як ви вважаєте? Ну, просто щоб спинити цей державний тероризм з боку Росії, або хоча б показати цивілізації, що ні, ми не погоджуємося з цим.
Те, що стосується партнерів, які б вони не були, хороші партнери чи погані, вони мають озвучити свою позицію і надати максимальну допомогу Україні системами протиракетної, протиповітряної безпеки, включаючи в тому числі боєзаряди для цих комплексів, з чим з тими чи іншими Україна має проблеми. Особливо треба розуміти, що а, те, що стосується балістики, то це стосується більше американської допомоги. Те, що стосується крилатих ракет, це в цьому відношенні навіть європейці можуть надати нещисленну допомогу. І в цьому відношенні, от в такій ситуації, вони б мали обов'язково проявляти свою оцінку ситуації і свій крок допомоги Україні. Мені відомо про те, що окремі країни готують зараз допомогу в цьому плані. Інша справа, що з моєї точки зору було б некоректно зараз оголошувати ці речі, вони будуть виголошені відповідними країнами. Інша справа, що я дуже сподіваюся на те, що слухання, які пройшли в Сенаті, вони стимулюватимуть Пентагон до того, що він активізує на допомогу особливо, особливо по балістиці, тому що тут є певна залежність України.
Дякую. Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Романе. Послухаємо важливу інформацію, новини і повернімося до справ наших спільних.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.